А ми починаємо. І ще один день, і ще одні спроби в пошуках авто. Я знайшла автомобіль, який мені так сподобався. І у нас перший trip на Turo цієї крихітки, букашечки-мурашечки. Якщо вам немає де ночувати, <laughs> я вважаю, що тут непогане спальне місце. І якщо ви бачите це відео, то ми вже почали. І зараз ми на огляді нашого першого автомобіля, який ми будемо купувати і вам розповідати, наскільки він класний, плюси і мінуси, і як війти в цю тему з максимальним маленькими помилками та великим вихлопом. <laughs> Погнали шукати авто. Ну, як для дівчинки, мені здається, я вибрала автомобіль, і це найкращий колір, який я побачила сьогодні в цьому автопарку. Друзі, я не знаю, е, мене муж тяне на таку аферу. Він бажає, щоб я займалася орендою автомобілів. Це для мене щось нове і щось таке зовсім незрозуміле поки. Але я думаю, якщо воно піде чотенько, то через рік ми покажемо, на якому ми рівні, скільки автомобілів є і наскільки це буде цікаво. Що від мене? Я думаю, я буду робити бомбезні фоточки. Такі, які ще ні в кого немає, тому що в мене є одна здібність. Слідкуйте, і ви побачите наші автомобілі і ці фоточки.
Друзі, я обрала свій автомобіль. Поки в мене чоловік не погоджується, тому що це а, Атлас а, п'ятимісний. А, ми з самого початку планували сімимісний. Але він в такому кольорі, це просто а, морська хвиля. Такий колір насищено синій. Він такий класний. Мені просто я влюбилась в це авто. А особливо салончик мені подобається, що поєднання чорної шкіри з бежевою шкірою і обрамлення такої серебристенька штучка. Мені подобається, мені стильненька, прикольно. Ну що, друзі, а ми продовжуємо наші пошуки авто. Наразі ми дивимося Honda Pilot. Всередині салон мені прикольний, тому що він коричневенький такий і досить широко всередині багато місця. А, трошки, як на мене, якийсь малуватий руль, ну це на любителя. Це вже так, як, як для мене, але не знаю. В чорному кольорі для Флориди зазвичай всі полюбляють біленьку. Ми ще біленьку подивимося, і середина а, в білому кольорі салончик також білий. В шкірі, в екошкірі, але білий. Будемо вибирати зараз.
Yeah, so they want me to the whole of you guys.
Зараз ми йдемо оформляти. Ні, правда, ми йдемо дивитися інформацію всю про цю машину. Ми потім зведемо все до кучі, скільки у нас буде місячний payment, і будемо вже вирішувати, скільки автомобілів ми хочемо і якого плану. І ще один день, і ще пошуки продовжуються нашого автомобіля. Сьогодні ми оглядали, зайшли в Honda салон і оглядали е, марку Honda Pilot автомобіль. Е, вибираємо зараз між е, Volkswagen е, Atlas і Honda Pilot. Для мене Atlas кращий. Е, як він буде здаватися, ще поки не знаємо. Але середина, внутряночка і наружа для мене Atlas. Ну, знову ж таки, ми маємо проаналізувати, що краще подобається на американському ринку, а саме американцям. Скільки трипів ми можемо робити і як вони себе обслуговують. Приблизно payment нам рахують одинаковий, це вісімсот сімдесят доларів, якщо ми беремо на сімдесят два місяці.
Так що будемо дивитися далі. Що ви скажете по поводу джипчика? Як ви думаєте? Ще ми обов'язково будемо розглядати, е, як на оренду джип.
Потрібно брати.
Ось ми приїхали на Toyota Center, продовжуємо пошуки авто. На цей раз ми подивимося равчики четверті та Toyota Highlander. Ця є три комплектації із Highlander. Ця трошки більша, ніж велика. Є е, велика, а є маленька. Тому оця трошки більша, як велика, мені подобається її морда. Вона така прямо серйозна, ну, красива, прикольна. І всередині салончик шкіряний, коричневого кольору, темно-коричневого кольору. Нам її зараз відкриють, пішли за ключиками. Мені подобається, хоча її вже купили, саме її, але є, звичайно, аналоги. Сказати. Подивіться, велика — це Grand Highlander. Класно, мені подобається її форма. Чи вона... Будемо аналізувати, стоїть вона того чи ні. Друзі, ну що я вам скажу? Да нічого не скажу. Самі подивіться на оце, на цю красу. Я вам скажу, мерси є мерси, на мою думку. Люблю, класно, стильно, чітко.
Question, do you have a trading list? Okay, is it on that car now or is it on?
No.
Okay, so you have one that I was asking is because if you needed to replace it, you have to pay the impact fee again.
Monthly, monthly is what, five years, sixty thousand. This, this carries over the remainder of the factory warranty.
І ми знайшли новеньку пропозицію під нуль відсотків на сорок вісім місяців. А, від їхнього банка дають кредит. Не знаю, порахуємо, вже порахували, пізніше цифри покажу. Такий а, Outlander Mitsubishi. Всередині він мега прикольний, тому що шкіряний, з такою прошивочкою і з оранжевими вставками. Ну, в принципі, бомбезний. І ще оцей запах новенького автомобіля. Він так тут суттєво, напевно, тільки приїхало авто, і воно ще не вивітрилося просто. А ми продовжуємо наші пошуки. У нас припало око на Форди. І ми вибираємо щось із Фордів. Бронко мені сподобалось. Подивіться на це колесо. Воно більше, ніж я в два рази. Але я думаю, тяне нормально така машинка. Коник. І під час нашого огляду ми побачили, як миють ці автомобілі в салонах. Подивіться, виїзна мойка. Приїхали люди з такою бочечкою води, з хімією, поливають із керхера і витирають тряпочкою. На місці, не від'їжджаючі автомобілі, стоять чистенькі, до завтра готуються.
Мамі, мамі,
А ми пробіглись ще раз, подивилися нові машинки к'ю п'ять, к'ю вісім, к'ю три. А, вони дуже прикольні, дуже класні, салони такі цікаві. Ми подивилися як нові, так і юзані. І пізніше розкажемо, що нам тут нарахували, але все одно приблизно платіж виходить вісімсот, дев'ятсот, сімсот при down payment і. При нульовому все ж таки ти маєш платити вісімсот доларів на місяць. Ось так.
Так, мені здається, нам дають першу машину в моєму житті, яка оформлена буде на мене. Відповідно, всю відповідальність я буду сама. <laughs> Сама на себе брати.
Мама, дякую.
Да, зараз.
You get your five hundred dollar rebate, no cash out of pocket. That's your interest.
Так, а де наша страховка? Let me know how many years insurance for how many miles. Um, I mean,
Coverage. That's your payment.
mm-hmm.
The other option would pick up paintless dent repair, key fob replacement, and theft coverage. None of those you.
Ось ми вже купили другу нашу машину. Це виявилось сьогодні не так легко, як мені здавалось. Щось так довго треба було очікувати, але все окей. Зараз нам чіпляють номерки, обслуговування йде. І поїдемо робити тест-драйв.
Managers require us, uh, customers to answer these questions, and whatever you answer goes based off me.
Mm-hmm. But usually we make this online, no?
So if you could,
Or just you print the...
yeah, no, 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 I'm not. I'm just showing you what it's gonna look.
Ну що, ребята, у нас забукали наш авто, наш перший trip на цю машинку. Підготовлюємо от з тряпочками, натираємо і зараз веземо. Побачимо, який цей trip нам окажеться. Тидинь-тидинь, прийшла смс-очка. Да, від Тура, що мені потрібно через тридцять хвилин а, привезти авто у аеропорт. Дивіться, що буде далі. Погнали!
Привіт, ребятки! І ми продовжуємо. Нас забукалась сьогодні наша Kia Carnival. Пройшло рівно тиждень часу, як ми її купили з салончика новесеньку, і це буде перший trip. П'ять днів вона десь стоїть уже на Turo, і це буде сьогодні перший trip. Через півгодинки ми її віддаємо, заправили повністю, вичистили, хоча вона новесенька, а що її чистити? Вона і в ідеальному стані. Ще оцей е, запах новесенького авто, це просто клас. Вона така досить широка, сімимісна. Салончик шкіряний. Забукали нам її на три дні, але що мене так насторожило зразу з першого, я чула, що треба тільки купив автомобіль, зразу відпускати його, тому що це не твій автомобіль, а це бізнес твій. І... Але я не можу себе настроїти, у мене є ще якесь таке хвилювання, і я перевіряю клієнтів, які букають авто. І на це авто клієнтка, у неї був такий review, такий відгук, що попередню машину, яка, яку вона бронювала, був запах диму. Диму. І я вже не знаю, я вже переживаю. Можливо, там нічого. Але в мене є переживання, так що дивіться далі, коли вона поверне. Чи буде цей запах, чи не буде, як я до цього віднесуся і що потрібно мені робити. Ще вона мені написала дві смс-очки, що її авто було затоплено від якогось урагану, що у неї є дві дитини. Це таке відчуття, що я вже з цією клієнткою як подруга, розумієте? Але, можливо, з всіма клієнтами потрібно просто спілкування. Для мене це щось новеньке, но побачимо. Друзі, ще було багато питань відносно а, цієї нашої Kia. Ця клієнтка стільки мені задавала питань. Я не знаю, це нормально чи ні, але, напевно, так. Е, питання були такі, що локація, відносно локації, вона забукала по одній локації, потім вирішила змінити, потім казала, скільки це буде їй коштувати, на що я відповідала, що Turo все вам прорахує. Дивіться. З першим клієнтом у нас було все чітко. Я привезла авто в аеропорт і все. Він забрав і поїхав. Сьогодні в п'ять годин він віддасть авто. І не було ніяких питань. А тут я не знаю, буде все нормально чи ні, тому що ця клієнтка постійно питає то зміну локації, то car seat и, то у неї дві дитини, то ще щось. Коротше, не знаю. Я надіюсь, буде все ок. Зараз ми будемо робити фотографії а, зовні і всередині.
І все. І передаємо авто. Яким було, був цей trip і скільки я з нього заробила, я вам покажу в наступному відео. А ми зараз перевіримо, наскільки великий багажник у мінівені. Перевіряємо. Людиночка. О, так можна тут сховати когось. <laughs> Наприклад, мене. Ух ти! Ну що? Якщо вам немає де ночувати, <laughs> я вважаю, що тут непогане спальне місце.